Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні разом з вами я хочу ознайомитись з мальописом під назвою «Мій дорогоцінний діамант». Цей комікс орієнтований на дорослу аудиторію, тож якщо ви ще зовсім юні, краще відкладіть його та перегляд цього відео на майбутнє. Це український самвидав від художниці VIIKAVI, який мені надали спеціально для огляду. Тож сьогодні я розкажу вам про цей проект, подивимось, який тематичний мерч можна придбати, якщо вам сподобаються персонажі, і поговоримо про деякі факти його створення. Бажаю вам приємного перегляду! Про що ж цей мальопис? У першому розділі, який мило був названий «Рожевий діамант», ми знайомимось з одним з головних персонажів Айко Хаяші. Це комікс відноситься до дорослого жанру Омегаверс. Тож у цьому творі суспільство поділено на три статі – альфи, бети та омеги, які визначають їхні стосунки та взаємодію. І Айко вважає себе зламаним омегою, який не може відчувати аромати чи то феромони альф. Зустрівшись з героїнею Еміко, та пропонує йому влаштуватися до клубу Гемс, щоб все ж спробувати знайти свого альфу. За 2 роки роботи в ньому було незліченно багато зустрічей. Однак усі альфи для головного героя були порожніми, доки в один вечір все не змінилося, і Айко відчув той самий аромат, який його манив до себе. І от на такій цікавій ноті закінчується перший розділ. Що я можу сказати? Заінтригували. Дійсно цікаво, що буде далі. Як каже сама авторка, мальопис «Мій дорогоцінний діамант» з'явився лише тому, що в момент пошуків, що прочитати з жанру яой популярного, вона взагалі нічого не знайшла на свій смак. Тож вона хотіла щось просте, банальне та без жорстоких відносин між персонажами, щоб вони могли говорити про свої проблеми та бажання, а ще щоб їх дизайн їй подобався. Після довгих пошуків, розізлившись на нинішні популярні історії та відсутність того, що їй потрібно, вона вирішила, якщо немає того, що мені потрібно, я сама це зроблю. Тому цей проект з'явився дуже випадково, просто через вередливу натуру авторки. Вся історія будується в процесі. Тож поки взагалі невідомо, як завершиться цей мальопис і скільки загалом розділів там буде. Наразі у вільному доступі до читання є 10 розділів. Ціль авторки мальопису – показати людям, що український ринок насправді дуже голодний до контенту і що майбутнє у авторів з оригінальними історіями все ж таки є.
Вона хоче бути тим прикладом, який покаже людям, що якщо старатися та кричати про свій проект усюди, тебе обов'язково помітять. І знаєте, я можу з нею повністю погодитись, адже у кого, як не у вас, повинно горіти полум'я зацікавленості в просуванні свого ж контенту. Ви маєте знати на майбутнє, що коли ви беретесь за будь-який комікс, крамничку або проект, у вас мають бути сили на те, щоб максимально поширювати те, що ви робите, абсолютно усюди. Адже так про вас дізнається якомога більше людей, і ви точно знайдете своїх фанатів та поціновувачів. На цьому моменті давайте переходити до маленького огляду мерча, бо краси тут багатенько. Перше, що я вам покажу, це ось такі маленькі стікери з персонажами Айко та Еміко. Рандомні фотокарточки, які я приберегла і не відкривала до самого огляду, тож давайте зараз на них подивимось. Дуже багато різноманітних листівок. Одна з яких переливається з ефектом веселки, а інша ж взагалі мега цікава. Вона змінюється від теплого дотику руки. І ось такий постер. А наостанок я приберегла чудесний двосторонній брелочок та велику акрилову фігурку, яка так само, як і листівка, переливається веселкою. Дуже якісний та гарний мерч. Тож, якщо вас зацікавить цей проект та ви закохаєтесь в персонажів, я впевнена, кожен знайде щось таке, що захоче придбати для своєї колекції разом з примірником мальопису. Посилання на соціальні мережі авторки ви знайдете в описі до цього відео. Ну і що ж, давайте підводити підсумки цього огляду та відео. Я щиро рада, що у нас розвивається самостійний прошарок авторських коміксів на абсолютно різноманітну тематику. Щоб кожен знайшов саме те, чим він захоплювався і продовжував це робити рідною мовою. Самовидавництво показує дуже якісний результат саме своїми силами, проте зрозуміло, що без вашої підтримки це буде неможливо. Тож я заохочую кожного і кожну підтримувати українське самовидавництво, читати їх комікси, твори, мангу, замовляти ілюстрації або мерч онлайн чи на ярмарках. Тим самим ми і надалі будемо просувати їх творчість і розвиватися на українському ринку, який потребує такого якісного продукту, один з яких ми з вами сьогодні оглянули.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вас зацікавив проект «Мій дорогоцінний діамант», обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі VIIKAVI. Вони будуть у описі. А якщо вам сподобалось моє відео, то ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на мою сторінку Донателло або ж на крамничку «Схованка Медузи» з моїм мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!